Всім привіт, ви на каналі SnapThatBack, з вами Акім. Сьогодні в нас на огляді ось такі SALOMON XT6, і я вже ношу цю пару рік і розкажу вам взагалі про experience експлуатації, як вони взагалі себе ведуть. Перше, що бросається в очі, це ось такі незвичайні шнурки, які просто так стягуються. Це 10 секунд часу, це дуже зручно. Ніде такого ще не бачив. Навіть зараз Dior копіює це, буде скоро релізити пару з такими шнурками. Якщо порівняти їх з New Balance, вони дуже схожі по комфорту. Також можна проходити в них весь день, і нога в них, в принципі, не устає. І знизу є ось такий ось протектор, називається Contagrip, тобто це для бігу по камінням, по нерівностям, бо це кросівки для хайкінгу. І вони зроблені так, щоб у вас нога була стабілізована і було дуже зручно бігати. І навіть всередині кросівка є ось така технологія, тут навіть написано EndoFit і SenseFit. Це означає, що зверху є неопреновий носок, і він дуже фіксує ногу, щоб коли ви бігаєте, вам було трохи вузькувато, прям навіть впритик ось по бокам, і у вас нога не буде якби вискакувати або підворачуватися, коли ви бігаєте по нерівним якимось участкам в горах. Це такий, можна сказати, трохи мінус, тому що за рахунок цього кросівки відчуваються дуже вузькими. Це, в принципі, ніяк не фікситься, тому якщо взяти більше, вони будуть просто вам дуже довгі, а якщо ваш розмір буде трохи вузькувато. Тобто, якщо вам буде вузько в них, ви просто можете їх взагалі не шнурувати. Через тиждень, два або 2 тижні носки вам буде вже комфортно в них. І ви зараз задасте питання, чому взагалі ми зараз обговорюємо якісь дефолтні кросівки зі Спортмастеру, на перший погляд, а не якісь данки Філадельфія, наприклад. А я вам дам відповідь на це питання. Це взагалі новий масштабний тренд снікер-індустрії, який вже в Америці там 1,5-2 роки, і це тільки починає доходити ось так плавно до України. Як це взагалі почалося? Я гадаю, що ось десь в 19-20 році Virgil почав ходити в куртках Arc'teryx, там і Drake, і Virgil, і всі думають, що це взагалі таке. Починають цікавитись Arc'teryx, всією цією хайкінг-темою, і прийшло до того, що люди почали носити ось такі кросівки SALOMON і постити це все в Instagram, тобто і цих фоток стає більше, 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 більше. І зараз навіть з'являються такі паблики, як, пам'ятаєте, десь в 18-19 роках були такі, як Jordan 1 Squad або щось таке, коли було якесь ком'юніті людей. І так само зараз з Соломонами є такі пабліки, як Salomonology, Gorpcore і ось якісь такі аналоги. Це ось нова така гілка в снікер-індустрії. І ось цей стиль з Соломонами називається Gorpcore. Це ось коли там типи взагалі там скажені, повністю всі на Arc'teryx, там шапки, сумки, там куртки Arc'teryx, все на Гортексі і Соломони, і якісь там оверсайз карго штани. Це навіть, як пам'ятаєте, коли там в 16-17 році були такі типи в Yeezy і там 350-х, і повністю всі на Супрімі, там на дропи ходили, ось це повністю те саме, тільки зараз це вже перейшло в щось нове, в якісь там хайкінг бренди. І вишенкою на торті в цій історії стає взагалі Ріанна, тобто вона не дропила альбом 16-го року, і ось вона тільки в цьому році перший раз виступає на Супербоулі.
І як ви думаєте, в чому вона була? Правильно, це Salomon з Maison Margiela. Всі думають, що це взагалі таке, що це за Salomon? Починають гуглити там раз, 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 і ці Salomon просто виростають ще в ціні, ці там колаби з Maison Margiela там майже в два рази виростають. Потім починають цікавитися там іншими моделями і росте попит на ось ці Salomon XT6. І давайте поговоримо про експлуатацію. Я взагалі ношу ось такі XT Wings 2. Десь вже рік, я прошлою весною їх брав. Тут відрізняється стелька, ось у мене просто, звичайно, також ортолітова, але вона така, ми зараз підснімемо, звичайно, начебто, а ось тут така як окантовка з боку для стабілізації. Вона начебто повинна бути навіть більш комфортною, ніж мої. Я взагалі їх брав в польському магазині минулою весною, ще по старому курсу, там плюс-мінус не такому високому, як зараз, під 40% ще, і вони мені з доставкою обійшлися трохи менше 4 тисяч. Зараз це нереально взяти за такі кошти, але десь вони обійдуться 5-6, мабуть, десь так. Тобто в них взагалі рітейл 140 доларів, а в тих 190. І, в принципі, це відчувається тільки зверху, там трохи інші матеріали, але, в принципі, вони такі самі комфортні, підошва повністю така сама. Я б не сказав би, що цей текстиль би якийсь поганий, він так само крутий. Ось тут навіть на носку є такі вставки, такі як об'ємні. Це навіть трохи відрізняється дві моделі. Ще така окрема модель, зараз я якраз в них брав собі ось на осінь ось такі ACS Pro Advanced. Вони взагалі дуже відрізняються від цих, але це також вважається передовою моделлю від SALOMON. Дуже схожі на New Balance, але в них саме по підошві. Тобто вони не мають цього неопренового носку, і вони по ширині, в принципі, хороші, і зовні дуже м'які. Такий дизайн Y2K, типу 2000-х, наче якісь там Оклі старі взяли там і переробили їх. Такі ось металеві зверху вставки, позаду ось такий прикольний принт. І ось якщо у вас там дуже широка стопа, наприклад, і ви там не хочете ризикувати брати собі XT6, це дуже хороший аналог, і по ретейлу вони навіть вище виходять. В них рітейл 230, у всіх 190. Але якщо вам там повезло, там, і у вас там десь 8,5, як у мене 9,5 US, вони на StockX можна взяти їх навіть на 100 баксів нижче рітейлу, там, і вони десь з доставкою вам вийдуть 190-200 доларів. Але це ось зараз пару розмірів залишилося, взагалі треба їх шукати. Мабуть, десь, якщо по знижці, або ось по full прайсу, там вони з доставкою вийдуть вже десь під 300 доларів. Пишіть в коментарях, що взагалі ви думаєте про цей тренд на Salomon, подобається вам чи ні. І за найкращий коментар ми розіграємо ось таку футболку з зеленим SnapThatBack, зараз буде фотка. А переможець худі з минулого відео ось цей аккаунт. Всім дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Акім, до побачення.